Почалося все з того, що ми побачили репортаж каналу «Свої» Криворіжського про те, що в Кривому Розі є така проблема. Я спочатку зв'язався з журналістами, вони мені відписали, зняли підтвердження того, що тут дійсно є така проблема. Я почав з того, що поставив на вуха всіх щуроводів, кого міг, і наших, і західних. Зі мною погодилась їхати команда «Київська порятунку тварин». Дуже добре, дуже їм дякую, що вони погодилися. І ми зараз займаємося їх порятунком. Ми привезли з собою лопати, ендоскопи, домкрати, клітки, все, що для цього може бути потрібно. Ми домовилися з київськими ратологами про те, що вони всіх щурів, що вони вийдуть в свій вихідний день, всіх щурів оглянуть, полікують.
Ми ось спіймали таку дівчинку. Вона, по-перше, глибоко вагітна.